Вирішив я перехопити в Іри TikTok та вести його самостійно. Жартую, просто хочу спробувати, чи під силу це мені. Обожнюємо, коли наші постійні клієнти пишуть: "Привіт, коли зможете приїхати?" На одне із таких замовлень беремо вас з собою. Ми вже під'їжджаємо до Централ Парк та підіймаємось до клієнта. Нас зустріли знайомі мордочки Леді та Рей. Ось, до речі, сам диван. Завчасно нас клієнтка попередила, що на нього ходили декілька разів. Тому тут буде послуга виведення запаха сечі. Ну і тут ми починаємо роботу. Першим етапом буде обезпилення дивану та прибирання шерсті. Тут я роблю вигляд, що працюю сьогодні сам, але ні. Довіряю цю найтяжчу справу, ну а сам йду готувати хімію для обробки дивану. Підібравши вірні пропорції, працюємо з нейтралізацією запахів. Поки розчин працює, я підготував ензимний проспрей, у складі якого є ферменти, щоб він працював з основними плямами. Далі почали зачищати. На цьому етапі вже майже всі забруднення пішли. Хімія подіяла, і почали промивати. Цей етап зайняв немало часу, так як диванчик був брудний після двох пасів. Тільки подивіться, яку брудну воду з нього вибрали. 2 години роботи, і ось такий результат. Ну і в кінці залишили ідеальний pH для цієї тканини. За це замовлення з чайовими ми отримали 3000 гривень. Підписуйся на наш TikTok та Instagram, у нас багато корисного. І як би сказала Іра в кінці відео, дякуємо за перегляд. Всіх цьом.